А ви прийшли до нас вибирати диванчик для сидіння чи для сну? Прямо це питання вибиває людей з першого, зразу з колії. Люди кажуть, ні, нам треба на ньому і сидіти, і спати. Дивіться, я як продавець хочу зрозуміти пріоритет. Тому що коли диванчик для сну в першу чергу, а для сидіння в другу чергу, тоді треба врахувати, щоб спальне місце було без перегибів, рівне, щоб воно не ділилося на частини, щоб воно було ортопедичне, щоб не треба було якісь додаткові топери для сну. Розумієте? Як правило, на таких диванах, на яких зручно спати, не зовсім зручно сидіти. Розумієте? Вони такі трошки жорсткуваті, вони пряміші, вони не такі зручні для посадки. Але якщо ваш пріоритет – це е, вітальня, де ви здебільшого на дивані будете сидіти, то це диван Хьюго, де офігенно м'яко, де дуже зручно, де пружина покет, де стильний вигляд. А гості, які прийдуть раз на рік до вас поспати, вони повинні відчувати легкий дискомфорт, щоб не залишатися у вас жити. Тому оці всі перетинки, прошивки, вони способствують тому, що гості швиденько зібрались і поїхали додому.